16 грудня, п'ятниця. В ефірі новини. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. Блекаут 2.0. 16 грудня стало ще одним чорним днем у календарі через масований ракетний обстріл з боку російських окупаційних військ. Від самого ранку ворог здійснив 76 пусків крилатих ракет повітряного та морського базування. За інформацією командування повітряних сил ЗСУ, 60 з них вдалося збити засобами протиповітряної оборони. Інші ракети влучили у об'єкти генерації та підстанції на Сумщині, Харківщині, Запоріжжі, Київщині, Дніпропетровщині та інших регіонах. Деякими зі стандартів поцілили по житловим забудовам. Загалом пошкодили 9 об'єктів генерації та електропідстанції. Робота АЕС обмежена. Укренерго оголосило про надзвичайну ситуацію в Україні через втрату понад 50% споживання об'єднаної енергетичної системи. Наразі ремонтні роботи працюють над відновленням комунікацій.
Вони не можуть здолати нашу армію, а тому фізично знищують кожне місто і село, щоб не було жодних будівель, жодних навіть стін, які можна використовувати для будь-якої оборони. Єдиний шлях, як це припинити, це відтискати крок за кроком російських терористів з нашої української землі. Це продовжувати тиск на Росію. Це шукати нові і нові способи притягнути кожного російського терориста, кожного російського олігарха, який допомагає державі-терористу.
Загалом станом на день 16 грудня, за даними обласних військових адміністрацій, жертвами збройної агресії РФ серед цивільного населення стали 14 осіб. Ще 30 дістали поранень. Найбільше на Донеччині – 7 загиблих та стільки ж поранених. Четверо людей травмувалися на Київщині. У Дніпропетровській області через вибухи обірвалося життя трьох громадян. Ще 10 поранені. На Херсонщині загинули 3 людини, постраждали дев'ятеро. Ще одного цивільного росіяни вбили на Харківщині. Дані уточнюються, адже це тільки офіційна статистика від Офісу президента станом на 15 годину. Демілітаризація та денацифікація сил рашистів за планом. У відповідності до офіційного зведення Генштабу ЗСУ за минулу добу територія нашої країни звільнилася ще від 680 окупантів. Українські воїни також знищили 6 броньованих бойових машин, 5 танків, 4 ракетних системи залпового вогню, 4 безпілотники та 3 артилерійські системи. На Бахмутському напрямку супротивник продовжує йти хвилями в лобові атаки на українські позиції і нести колосальні втрати. На інших напрямках вороги продовжують контрбатарейні обстріли із застосуванням всього спектру наявного озброєння. Ствольна та реактивна артилерія, танки, міномети, авіація. На тимчасово окупованій частині Запоріжжя українські армійці вдало відпрацювали по розташуванню ворога в Пологах поблизу Василівки, Токмаку, Гуляйполя та Енергодара. На Херсонщині є вдалі відпрацювання по Голій Пристані та Чаплинці. Загалом авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 22 удари по районах зосередження живої сили ворога, його бронетехніки та 3 удари по позиціях особового складу, озброєння та військової техніки та стільки ж ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. Плюс наші армійці збили 2 безпілотники «Орлан-10».
За уточненою інформацією, 14 грудня в районі населеного пункту Токмак Запорізької області Сили оборони знищили до 10 одиниць військової техніки різного типу. Близько 180 військовослужбовців противника отримали поранення. У Лазурному Херсонської області було знищено до 30 окупантів. Крім того, відзначається робота російських мобільних крематоріїв у місті Токмак.
Загалом за добу українські ракетники та артилеристи успішно вразили 5 пунктів управління, 4 райони зосередження особового складу ворога, 6 артилерійських позицій, 2 склади боєприпасів, а також склад паливно-мастильних матеріалів. За 296 днів героїчної боротьби українського народу проти російської навали хлопці та дівчата зі Збройних сил України зменшили чисельність орди наступним чином. Мінус 281 літак, 264 гелікоптери, 1648 безпілотників, 211 засобів протиповітряної оборони, 2980 танків, 5952 бойові броньовані машини, 1946 гармат, 410 реактивних систем залпового вогню, 4563 одиниці автотранспорту та цистерн із пальним, 592 крилаті ракети, 16 кораблів та катерів, а також орієнтовно 97 270 солдатів. Атаки по цивільних об'єктах та серйозні руйнування енергетичної інфраструктури. Така ситуація склалася на Дніпропетровщині 16 грудня. Ще вночі окупанти накрили з артилерійських установок Марганецьку громаду Нікопольського району. А вже близько 8 ранку на території області розпочали лунати сигнали повітряної тривоги. Одразу ж Рада оборони області повідомила про пуски крилатих ракет у бік нашого регіону і застерегла жителів залишатися в укриттях. Як стало відомо, близько опівдня сили протиповітряної оборони збили над областю 10 ракет. Проте інші снаряди влучили по кількох об'єктах енергетичної інфраструктури у різних районах Дніпропетровщини.
Через це троє працівників електропідстанцій Нікопольського та Криворізького районів постраждали. Вони шпиталізовані, а споруди зазнали значних руйнувань. По всій країні через масовану атаку ввели екстрені відключення світла, і Дніпропетровщина не стала винятком. Регіон повністю знеструмився. Станом на 16 годину енергетична система області ще не стабілізувалась. В першу чергу аварійні бригади підключають лікарні, насосні станції та котельні. Удари по об'єкту енергетики, житловому будинку, двоє загиблих та 15 поранених. Ворожої ракетної атаки цього разу не вдалося уникнути і Кривому Рогу. Вранці 16 грудня одна з російських ракет влучила у багатоповерхівку на території Тернівського району. Через вибух частина триповерхової споруди обрушилася, поховавши під собою мирних людей. Наразі відомо щонайменше про трьох загиблих – двох жінок і одного чоловіка. Травм зазнали 13 осіб, серед яких четверо неповнолітніх – трирічні хлопчик та дівчинка та хлопчик і дівчинка 7 років. Шестеро людей перебувають на лікарняному ліжку. Окрім медичної, постраждалим надається уся необхідна допомога.
Троє поранених у важкому стані, в тому числі одна дитина. Всі люди перевезені відразу централізовано в пункти тимчасового перебування. Там є їжа, ліжка, ну все, що необхідно, тому вся допомога надана.
На місці події продовжується пошукова рятувальна операція, адже під завалами ще можуть знаходитися люди. Попередньо під уламками, ймовірно, перебуває маленький хлопчик. Йому усього 1,5 рочки. Він разом з батьками знаходився у квартирі, коли туди прилетіло. Його маму бездиханною дістали з-під плит зруйнованого дому на першому поверсі тільки близько 17-ї години. Жінку шукали зранку. Станом на 18:30 пошуки дитини тривають. На місці події працюють наші кореспонденти та готують з епіцентру влучання детальний матеріал.
Складність того, що ви бачите, що з першого по третій поверх повністю зруйнований будинок. І це плити перекриття, які лежать, висять, є загроза руйнування. Ну, в цьому і є складність. Розбираємо, шукаємо, на місці працює кінологічна служба, приїхала, залучено 3 собаки та 3 кінолога. Наразі працює 52 рятувальника і 8 одиниць техніки, це аварійно-рятувальна.
Внаслідок атаки був повністю зруйнований об'єкт енергетичної інфраструктури. По місту діють аварійні відключення електроенергії. Триває евакуація шахтарів, які на момент знеструмлення знаходилися під землею. А це 596 осіб. Наразі більше 300 з них підняли на поверхню. Для забезпечення містян водою та газом запустили генератори. Організовували й підвіз води. Окрім цього, малі котельні, вишки зв'язку та лікарні також під'єднані до резервних джерел живлення.
Вбив рідну бабусю та інсценував пожежу. 15 грудня у Покровському районі сигнали сирен наполохали ввечері місцевих мешканців. Це рятувальники приїхали гасити займання в одній з квартир на вулиці Симбірцева. Під час відпрацювання виклику пожежні виявили в оселі літню жінку. Одразу стало зрозуміло – труп кримінальний. Вже згодом правоохоронці встановили – літню жінку зарізали. Зробив це її онук. За що та у який спосіб криворіжець вбив стареньку, на місці з'ясовувала Маріола Акуліч.
Ось за цими дверима в одному з будинків Покровського району сталося моторошне вбивство. Молодик спочатку вбив свою бабусю, а потім, щоб приховати сліди злочину, підпалив квартиру з її тілом. Надвечір 15 грудня служба 101 отримала виклик, що в одній з квартир по вулиці Симбірцева сталася пожежа. Проте на місці екстрені служби з'ясували, що вогонь у цих стінах зовсім не випадковий. У палаючій квартирі рятувальники виявили бездиханне тіло пенсіонерки, але жінка не вчаділа, а загинула від ножа. Тому на місце кривавого інциденту прибула і поліція разом з криміналістами. Як з'ясувалося, зарізав бідолашну стареньку її ж онук. 18-річний хлопець наніс 82-річній бабусі 11 ножових поранень в тулуб та голову. Після різанини зловмисник переклав вже мертве тіло пенсіонерки на диван та підпалив його з надією знищити усі докази моторошного злочину. Тіло літньої жінки забрали на експертизу, а молодика одразу ж затримали правоохоронці. І причини такого звірства горе онука встановлюватиме слідство.
Прибувши на місце події, правоохоронці з'ясували, що між родичами виникла сварка, в ході якої 18-річний онук завдав ножові поранення своїй бабусі. Від отриманих травм потерпіла померла на місці. Чоловіка затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України.
За скоєний злочин підозрюваному загрожує позбавлення волі строком від 7 до 15 років. Маріола Акуліч, Борис Торохтій, Віктор Степанов, Перший міський.
Підтримка дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, у пріоритеті. Всупереч складнощам у місті продовжують вирішувати житлове питання криворіжців деяких категорій. Для цього за державною програмою у співфінансуванні з місцевим бюджетом купляють квартири, які до того ж ремонтують під ключ для їх нових власників. Нещодавно одну з таких осель отримала мешканка Інгулецького району, до якої у гості завітала наша знімальна група. Більше про унікальну в Україні муніципальну програму розкаже Кузьма Шишкін.
Як настрій, як квартира?
Отлично.
А як ремонт?
Дуже гарно.
Галина Соколова у минулому дитина-сирота. Жінка мешкала у дитбудинку, інтернаті, згодом у гуртожитку, орендувала квартиру у інших людей. А зараз Галина – багатодітна мати, яка виховує двох доньок та сина. Цьогоріч за державною програмою у співфінансуванні із міським бюджетом вона стала щасливою власницею просторої трикімнатної квартири, у яку заселилася ще у листопаді.
Стала на очередь квартиры в райисполком. Вот купили, государство выделили, скажем так, деньги на куплю жилья. Благодарна очень Центр социальных служб, райисполкому, городу благодарна. И благодарна Юрию Вилкулу, то, что выделили деньги, ну, с жильем. Очень благодарна.
Місто не лише сплачує 30% вартості житла. Турбота про дітей, особливо позбавлених батьківського піклування та сиріт – один із пріоритетних напрямків роботи влади Кривого Рогу. Наше місто стало першим в Україні, де запровадили муніципальну програму з капремонту квартир, власниками та користувачами яких є діти певних категорій. За останні 12 років під ключ відремонтували понад півсотні квартир для таких категорій мешканців.
Місто турбується про дітей, котрі сироти, позбавлені батьківського піклування. І тому всі програми, котрі ми розробили, це і допомога їм. Я вважаю, що ті квартири і ремонти, котрі ми зробили, вкрай потрібні для наших дітей-сиріт. Окрема програма в нашому місті – це капітальні ремонти квартир. І я впевнений, що і в подальшому ми будемо розвивати цю роботу і підтримувати дітей нашого міста, особливо таку категорію, як дітей-сиріт.
Наразі у Кривому Розі мешкають 78 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ще 465 осіб перебувають на пільговому квартирному обліку та потребують житла. Цьогоріч, попри усі складнощі, за державною програмою у співфінансуванні з місцевим бюджетом придбали 10 квартир у Довгинцівському, Металургійному та Інгулецькому районах. Зазначимо, житло обирали та укладали договори куплі-продажу самі отримувачі. Виконкоми районних рад надавали лише дозволи на їх придбання. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
6. Саме стільки фронтовиків залишилося у Кривому Розі, що брали безпосередню участь у визволенні України від нацистів в період Другої світової війни. Серед таких і Георгій Бень. Ще у юному 18-річному віці він пішов на фронт і воював із ворогом до повної перемоги над ним. З нагоди дати початку визвольної операції ветерану, виконуючий обов'язки мера Кривого Рогу Юрій Вілкул, вручив почесну медаль. Який же життєвий фронтовий шлях пройшов Георгій Бень, розкаже Маріола Акуліч.
Георгій Григорович у свої 98 все ще пам'ятає, якою була Друга світова війна, оскільки й сам у 18 пішов воювати у складі Другого українського фронту. До останнього тоді ще старший сержант боровся з нацистами і має почесне звання визволителя нашої держави.
Це ж ви узнаєте?
Це я. Конечно, це я. Да.
Тому вітання вам.
Да.
І от від нашої всеукраїнської ветеранської організації. Давайте я зроблю. Ага, вам відзнака.
Почесний ветеран.
Почесний ветеран.
Сам Георгій Григорович народився у 1924 році в Веселих Тернах. Після війни навчався у Дніпропетровському сільськогосподарському університеті. Працював агрономом у Криму, викладав і 40 років у педагогічному університеті на кафедрі ботаніки. Має близько 70 наукових праць. Ветеран каже, попри інтернаціональний склад тодішньої армії, зараз не може пробачити Росії те, яке лихо вона принесла на українські землі.
У мене є певні враження про тих людей, які напали. Знаєте, я народився в інтернаціональній сім'ї. У нас були селяни, робітники і різних національностей. Тому у мене нема таких поглядів суто таких. Но я українець, я люблю свою батьківщину, я люблю свій народ, люблю мову, люблю культуру, люблю пісні, люблю борщ, люблю вареники українські. Це моя батьківщина.
Напередодні 80-ї річниці з початку визволення України від нацистських загарбників фронтовику вручили медаль «Почесний ветеран» та їстівні презенти від військової адміністрації міста.
Ми все працюємо над тим, щоб вона закінчилася.
Да.
Коли вона закінчиться, це не від нас залежить.
Ну да.
Але ми повинні все робити, щоб воно було створити умови для людей, для мешканців, і щоб нормально було.
Да.
Наразі у Кривому Розі проживає 20 фронтовиків, шестеро з яких брали участь у визволенні України. Підтримка ветеранів у місті продовжується навіть в умовах війни. Зокрема, збережені всі виплати та адресні допомоги. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.
Якщо не зупинити їх там, на сході, то вже дуже скоро вони дійдуть і до нашого міста. Так говорив про окупаційні війська Антон Чебручан. Сьогодні саме його Кривий Ріг провів в останню путь. Загиблий воїн – військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Наш земляк загинув під час виконання бойового завдання біля Мар'їнки, що на Донеччині. В цивільному довоєнному житті працював на металургійному виробництві на ArcelorMittal Кривий Ріг. Як провели героїчного криворіжця в останню путь та що кажуть про нього ті, хто його знав, дивіться в наступному сюжеті.
Ми росли разом з ним, ми в сусідніх під'їздах виросли з ним.
Боєць на псевдошуба, хоча й в однострої, але ледве стримує сльози при згадуванні свого товариша Антона Чебручана. Один одного знали більше 20 років, адже жили та зростали в сусідніх під'їздах. До війни загиблий армієць працював на металургійному гіганті ArcelorMittal Кривий Ріг.
Він на металстілі, на арматурі, звичайний робітник, як і ми всі. Він звичайний цивільний, він не військовий, він не проходив службу в армію, він просто як звичайний чоловік. Зрозумів, що на нас напали, і якщо не зупиняти там, на сході, то скоро вони будуть тут. І він добровільно пішов на війну. Він декілька разів приходив до військкомату, його не брали. Але все-таки забрали, він потім пройшов.
Антона з 19 жовтня призвали до лав Збройних сил України до 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Був солдатом, гранатометником в аеромобільному батальйоні. Додому чорна звістка, що криворіжця вже немає серед живих, надійшла цього тижня. 1 грудня під час виконання бойового завдання в населеному пункті Мар'їнка, що на околиці Донецька, його не стало.
Нехай Господь їм дарує Царство Небесне, і хоч я переконаний, їм там біля Бога буде добре, краще, ніж тут на землі. Але нам тут на землі їх не вистачатиме. Царство Небесне їм, вічна пам'ять, честь і слава тут на землі. Амінь.
Після панахиди дружині полеглого вручили синьо-жовтий прапор країни та нагороду від міста. Жінка весь цей час була разом із донькою в евакуації за кордоном. Приїхала за день до прощання із коханим.
Президента України, головнокомандуючого Збройними силами України, передаю вам прапор нашої держави, під яким загинув ваш чоловік, захищає її незалежність. А також за рішенням Криворізької міської ради за мужність, відвагу та героїзм, виявлений при захисті територіальної цілісності і незалежності нашої держави при повномасштабній агресії Російської Федерації нагородити Чубручан Антона Анатолійовича нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню посмертно.
Труну з тілом полеглого за Україну Антона Чебручана поклали у могилу під трикратні автоматні залпи почесної варти. Так віддають останню шану загиблому захиснику рідної країни. Своє останнє місце спочинку Антон знайшов на секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Захисника рідної землі залишилась дружина та маленька донечка. Вічна пам'ять та слава воїну, який віддав за Україну найдорожче – своє життя. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
На цьому у мене все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.